Мені приснився сон, що за правду почали платити, до того ж вдвоє більше, ніж за неправду. І що тут сталося? Тут черга із журналістів. Сказати правду, розповісти. І понеслось в усіх ЗМІ, графіки, репортажі, виступи вчених, очевидців. Боже, вся земля заворушилась, всі люди піднялися, вони взнали все, що у нас відбувається на землі, в повноті своїй. І взялись за голову, і прокинулися, і об'єдналися, і врятувалися від всього того, що в нас відбувається. Врятували себе, своїх близьких і землю від катаклізмів. Ура! Але, на жаль, це був тільки сон. А маємо те, що маємо. Правда, на жаль, не оплачується. І журналісти мовчать, і ЗМІ нам розповідають про що завгодно, тільки не про саме головне.